Пане Петре, я вітаю вас. Дякую за той час, який ви нам сьогодні приділите.
Слава Україні!
Героям слава! Чи даєте ви прогнози стосовно свого бачення ходу війни далі?
Прогнозування невдячна справа, особливо війни. Як казав великий Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. Але всі ознаки складаються в тому, що на кінець весни, початок літа мав би по-справжньому забуксувати воєнний комплекс Російської Федерації. По-справжньому. Він уже має серйозні проблеми, але ще не настільки, як би нам хотілося. А сучасну війну е, пращами, камінням, луками і стрілами не виграєш. Навіть якщо всій Російській Федерації кожному чоловікові дати в руку ем пе ел п'ятдесят, це мала піхотна лопатка, і кинути його, в його в бій, то цей бій буде програний. Потрібна сучасна, хороша техніка. З цим у них проблеми. І як тільки почне буксування в цій частині, воно почалося, але ще не, не набуло е, найвищої точки свого розвитку. От тоді будуть складатися передумови до стратегічної поразки. І вони неминуче програють. От десь, на мій погляд, кінець весни, початок літа – це дуже умовний прогноз, підкреслюю, дуже умовно, бо насправді все набагато складніше. Мені важливо, щоб мої слова не вирвали із контексту. В загальному стратегічному підсумку їм кінець. Це не обговорюється. Чому? Вони в зоні стратегічної самотності. Крапка. Для того, щоб вони були кимось, їм треба повернути Україну. Цього зробити вони вже не зможуть. Питання, чи лише удасться знайти якусь формулу, скажімо там, відносного заморожування того самого Путіна на посаді, перетворення Росії у Північну Корею, винесення кримського питання за дужки, така, такі сценарії теж можуть розглядатися. Множина варіацій можлива. Що стане опредмеченням у житті, я не знаю. Є такий гарний львівський історик Ярослав Грицак, який має унікальний вислів на цей випадок. Як тільки ти заглядаєш в майбутнє, воно має властивість негайно змінюватися. Але ми мусимо туди заглянути і зрозуміти фундаментальну річ. В Україні з'явився унікальний історичний шанс за тисячу років з часів Святослава вирватися із азійського політичного лона і повернутися в коло цивілізованих народів. І наше завдання кожному на своєму місці реалізувати цю стратегічну мету і не прогавити наш черговий історичний шанс. Отак бачу всі ці процеси.
Пане Петре, на сьогодні багато українців вирішили якимось чином підвищити так свій і культурний рівень, і знання про власну ідентичність, щось почитати, щось подивитися, знаєте, такий інформаційний голод з цієї теми втамувати. Що ви можете порадити, от просто зараз взяти історичну книгу прочитати, щось із такі факти цікаві із нашої історії, які вплинуть на нашу самоідентичність?
Я дуже люблю читати, просто неймовірно. Якщо з українських авторів, то я раджу е, е, глядачам такого автора українського Юрій Щербак. Юрій Щербак. У нього є просто блискучі чотири книги, як називається «Час смертохрестів», «Час великої гри», «Час тирана» і «Зброя судного дня». От десь багато поглядів, які вплинули на мене, те, що я висловлюю, то я почерпнув саме із цієї, із цієї філософії цього геніального дипломата, письменника, мислителя, вважаючи у сучасній історії це чи не найкращий, це, це чи не найкращий літературний митець. Якщо у художньому сенсі суто для того, щоб розуміти якісь особливості, тонкощі нашої психології, то є така авторка Ірина Чернова під літературним псевдом Люко Дашвар. В неї там дуже багато творів, раджу перечитати усе, що буде досягнуто. А щоб розуміти глибоку геополітику і взагалі, що відбувається у світі, то раджу п'ять книг. Перше, Бжежинський, Збігнєв Бжежинський «Велика шахівниця», доволі старенький твір, але дуже актуальний навіть сьогодні. Семюел Хантінгтон «Протистояння цивілізацій». І, на мій погляд, найкраще філософсько-історичне чтиво саме про людину, яка, наскільки вона унікальна, це такий ізраїльський письменник-історик Ювал Ной Харарі. Є в нього три, на мій погляд, ну, неймовірні книги «Homo sapiens», людина розумна, розумна Homo, Homo Deus, людина божественна, і двадцять один урок для двадцять першого сторіччя. От всі ці три книги дуже наполегливо рекомендую прочитати. Я, як людина, котра дуже любить літературу, бо, як то кажуть, ми не можемо сформуватися інтелектуально інакше, ніж через читання, через передавання інформації. Це, до речі, ще одна унікальна особливість людини, бо, скажімо, дельфін розумніший за нас, але сучасний дельфін поняття не має, як, ви, як виглядав світ навіть сто років тому. Вони передають інстинкт, але не передають інтелект. А ми вміємо передавати інтелект. У цьому наша унікальність. Так от, звертаюся до ізраїльського історика-мислителя сучасності, рекомендую дуже наполегливо, гарантую, чтиво буде захопленим і неймовірно пізнавальним. І його найголовніша якість, він дуже складні речі, які ми сьогодні зачепили, пояснює дуже доступною мовою.
Дякую вам за зустріч. Якщо у вас буде час, то запрошую доєднуватися до нас ще. Дякую вам.
Дякую.